Побиті вікна, виламані двері, зірвані дахи, понівечений цвинтар. Жителі Черкас оговтуються після вчорашньої ракетної атаки ворога. Російська армія в четвер на світанку обстріляла місто чотирма «Іскандерами». Постраждали цивільні, дванадцять людей звернулися по медичну допомогу, серед них дитина. Нині мешканці розбирають завали після прольотів, тимчасово закривають діри і обраховують збитки.
Побиті вікна, вирвані двері і дірявий дах. Віталій з Діаною показують наслідки ракетної атаки неподалік їхнього будинку. Кажуть, врятувало те, що кімнати, де спали, були далі і туди не дістала вибухова хвиля. Встигли поприбирати і отримали матеріали, щоб тимчасово залатати діри.
Вікна вилетіли ну, від удару. Тут ще на холодильнику трохи скло.
Трохи змінився дизайн холодильнику.
Спали. Прилетіло, проснулись, почули, що вікна посипались. Червоний хрест дав листи, плівку.
Загалом постраждало зо два десятки будинків приватних і багатоповерхових, більше десятка автівок, гаражі, лісництво, медичні та освітні заклади. В кількох місцях спалахнули пожежі.
Я бачила взагалі світло. Я накрилася, ну, ковдрою, відвернулася від вікна, але все одно, все одно ж ноги, ну, потрапили, порізалась, все спалахнуло, горять гаражі, горять машини. Було страшно. Повилітали всі вікна, всі-всі повністю, балкон повністю, і обшивку зірвала, і він нас, наскрізь туди виходити не можна.
Другу добу з постраждалими працюють благодійні організації, збирають потреби, надають юридичну допомогу, а також матеріали, щоб тимчасово затулити отвори від вибитих вибуховою хвилею вікон, дверей, зірваних дахів. І підтримують людей психологічно.
До людей, якщо підходиш і говориш, що там поруч, задаєш якісь запитання, для них цього вже достатньо, що вони відчувають, що вони не самотні, бо дуже часто люди розгублені в цій ситуації.
Дві вирви і серед одного з цвинтарів в обласному центрі. Пошкоджено кілька сотень могил, деякі знищені.
Оце тут хрест стояв, пам'ятника я взагалі не бачу, де він дівся. Десь відкинуло, а Бог його знає навіть де.
Люди шукають, і всі в розпачі, його ж не можна знайти, де що тут, як епіцентр, це тут. Я так переживала, діти пороз'їжджалися, внучка так переживала, дзвонить. Кажу, зараз поїду, подивлюся. Ну, слава Богу, уціліла, але щось подивіться, що це робиться. Це ж це жах просто.
Російська армія вдосвіта двадцять четвертого липня запустила по цивільній інфраструктурі міста чотири ракети «Іскандер-К», повідомив керівник ОВА. У кількох районах спалахнули пожежі. За допомогою до медиків звернулися дванадцять постраждалих, серед них дев'ятирічний хлопчик. У потерпілих забої, різані рани, переломи.
Бачимо, що ракети, які використовувались, мали в собі шрапнель, тобто це надзвичайно вражаюча сила від вибуху. Розліт таких уламків, саме такої шрапнелі, він становить і до кілометра. Кількість постраждалих Ну, мала б бути набагато більше, тому що рашисти спеціально застосовують такі ракети для ураження населення. Заборонена історія для використання по мирному населенню, але я бачу, що росіяни не, не зупиняються.
Правоохоронці документують пошкодження, завдані Росією. Міські комісії обходять квартири і будинки і складають акти, щоб оцінити масштаби збитків. Заяву на компенсацію власники житла можуть подати у мобільному пункті Червоного Хреста або департаменті Ж К К. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, I C T V, Єдині новини.
Більше від початку повномасштабного вторгнення удар по обласному центру. Ігор Табурець з нами на зв'язку, начальник Черкаської обласної військової адміністрації. Пане Ігоре, вітаю.
Доброго здоров'я.
Скажіть, будь ласка, то яка остаточна кількість постраждалих і які саме руйнування після вчорашнього ракетного удару?
Отже, дійсно, це був такий самий потужний ракетний удар саме по місту Черкаси. Попередньо це чотири крилатих ракети. Звісно, саме головне, що у нас ніхто не загинув, але серед постраждалих, а постраждалих у нас станом на вісімнадцять нуль нуль і зараз станом на вісім нуль нуль, вважається дванадцять черкащан. Серед них одна дитина віку дев'ять років. І що, що характерно, що і серед них три працівника нашої екстренки, які перебували в цей час на чергуванні у себе в безпосередньо в приміщенні, і вибуховою хвилею вони теж отримали акубаротравми, і відповідно зараз саме вони і знаходяться ще на лікуванні в нашій обласній лікарні. Решті громадянам була надана медична допомога амбулаторно, і вони всі вже знаходяться вдома після наданої допомоги. Тобто у нас в медичному сенсі всі заходи вжиті. Падіння уламків і потрапляння ракет саме відбулося в чотирьох великих локаціях, саме в такій цивільній частині міста. Маємо десь уже по підрахунках попередніх понад сімсот розбитих вікон, це віконні конструкції і балконів, і самих вікон, вибиті двері. Маємо пошкодження у декількох закладах медичних і в декількох закладах нашої освіти, в тому числі обласного значення. І постраждали також деякі будівлі державного підприємства «Ліси України». Наразі в самій активній фазі здійснюється обстеження відповідними комісіями саме наслідків завданих збитків і робляться обходи населення, відповідно постраждалих квартир і будинків. Можна говорити, що це у нас десь біля п'ятнадцяти багатоповерхівок постраждало.
Угу. Пане Ігоре, а яка ситуація з водопостачанням і електрикою в будинках, які постраждали, які прилеглі до цих районів?
Звісно, пожежа була...
Саме одна з ракет при, при падінні пошкодила лінію електропередач. Це практично, яка іде від трансформатора підстанції сто десять кіловольт. І це, це така потужна практично лінія. І внаслідок цього були певні відключення, але до населення ми практично з енерговиками відразу відреагували, до населення було відразу підключено альтернативні джерела. І вже станом на двадцять одну нуль нуль, за доповідями обленерго, у нас всі наслідки, які були пов'язані з пошкодженням електропередач, лінії електропередач, вони вже були усунуті. Тобто станом на сьогодні і водо, і газопостачання, і електропостачання є в наявності повністю у всіх цих місцях, локаціях, де відбулися падіння ракет.
Дякую дуже, пане Ігоре, за те, що знайшли можливість проінформувати. Ігор Табурець, начальник Черкаської обласної військової адміністрації, був на зв'язку.